Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо перший том українського мальопису «Воля». Видавництво The Will видало серію мальописів «Воля», який занурює читача в альтернативну історію України. Ця графічна новела, створена групою талановитих українських авторів, не просто переказує відомі історичні події, а пропонує свіжий і динамічний погляд на них. Перший оновлений том коміксу «Воля» переносить читача в альтернативний 1918 рік, де Україна є потужною технологічною державою, яка має на озброєнні парових роботів, дирижаблі та іншу футуристичну техніку й протистоїть глобальним загрозам. Цей том не просто перевидання, а повноцінне оновлення, яке пропонує покращену візуальну частину, доповнену історію та більш динамічну подачу. Завдяки високим технологіям, магії та відвазі своїх спецслужб Україна стає ключовим гравцем на світовій арені. Головні герої цього мальопису – офіцер спецслужб Максим Кривоніс, Агнешка, яка володіє містичними здібностями, та Михайло Грушевський, президент України. Вони розслідують загадкові події, пов'язані з діяльністю більшовицьких агентів та таємничою містичною організацією. Максим Кривоніс вже з перших сторінок демонструє свої аналітичні здібності та відвагу. Це ідеальний архетип героя. Він розумний, рішучий і готовий йти до кінця, щоб розкрити правду. Його характер відразу ж завойовує симпатію читача. Агнешка, в свою чергу, акцентує увагу на магічній складовій Всесвіту волі, що є противагою технологічному прогресу. Її сюжетна арка пов'язана з протистоянням організації, що прагне перемогти Україну, використовуючи темну магію. Агнешка бореться не лише з фізичними привидами, а й з привидами свого власного минулого, яке повне таємниць та болю. Михайло Грушевський у коміксі представлений не лише як політик і вчений, а як діяч, що активно бере участь у боротьбі за Україну. Він є однією з ключових фігур, що протистоять зовнішнім і внутрішнім ворогам. Зокрема, в епізоді «Новий ворог» він виступає як досвідчений і винахідливий політик, якому доводиться боротись не лише з політичними супротивниками, а й з фізичною загрозою. Його персонаж демонструє силу духу та рішучість, що дозволяє йому виживати в екстремальних умовах. Оновлена версія поглиблює сюжетні лінії та додає нових персонажів, розширюючи лор Всесвіту. Найбільш помітною зміною в оновленому томі є малюнок. Художники провели колосальну роботу, перемалювавши багато сторінок, зробивши їх більш деталізованими та атмосферними.
Дизайн персонажів став виразнішим, а динамічні екшн-сцени ще більш вражаючими. Стилістика стімпанку та містики, що є візитівкою коміксу, тепер передана ще краще. Завдяки цьому світ волі відчувається живим і правдоподібним. Кольори стали насиченішими, що додає сценам глибини та драматизму. Навіть дрібні деталі, такі як одяг персонажів, інтер'єри приміщень та футуристична зброя, опрацьовані з особливою увагою. Воля том перший оновлене видання — це не просто комікс, а справжнє художнє та історичне висловлювання. Це прекрасна можливість для тих, хто знайомий з попередньою версією, перевідкрити для себе улюблений світ, а для новачків зануритись в унікальну, амбітну та захопливу історію. Цей мальопис є виваженим продуктом, який поєднує в собі елементи стімпанку, української історії та містики. Якщо ви шукаєте комікс, що захоплює з перших сторінок і переносить у світ, де українські козаки літають на дирижаблях, а спецслужби борються з магічними загрозами, то цей комікс саме те, що вам потрібно.